В Івано-Франківську за ініціативи Мальтійської служби стартували курси першої домедичної допомоги. Від початку повномасштабного вторгнення навчання пройшло понад одинадцять тисяч українців. Такі курси є необхідними в теперішній час, бо знання, які нам давали в школі, є нерелевантними, зізнається рятувальниця Вікторія Шульга.
Які відрізняються від тієї європейської моделі. І тому в дві тисячі п'ятнадцятому році в нас стартував такий курс, і ми вивчили двісті сім рятувальників по цілій Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року, бо зараз, і відповідно проводимо курси з першої домедичної допомоги.
Такі знання будуть цінними завжди. Вони корелюються з дорожньо-транспортними пригодами, які трапляються дуже часто, розповідає Вікторія.
На жаль, трансп-, дорожньо-транспортні пригоди – це є така річ, якою, ну, тобто від якої нікуди не дінешся, і тому вміти надавати допомогу в станах загрози життю – це є абсолютно і важливо, тому що ми не ми є людьми, які живемо в соціумі.
Навчання орієнтоване на практичні заняття. В такій справі важливо не лише володіти теорією, а й відпрацьовувати техніки.
Ми дуже важливу увагу приділяємо саме практичній складовій, тому що курс триває вісім годин, половина з якого це саме практика і відпрацювання на різних, тобто манекенах і спецзасобах цих навичок, тому що добре знати, але потрібно це десь спробувати.
Після проходження навчання в Мальтійській школі допомоги та рятівництва учні отримують не лише знання, а й диплом європейського рівня. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.